Співпраця із міжнародними партнерами регулярно дає результати. Цього разу відома на увесь світ компанія LEGO Foundation надала укриттям освітніх закладів Кременчука шкільні меблі та інші потрібні речі. А саме комплекти столів і стільців, парти, лави, м'які крісла-мішки, лед-світильники та електрообігрівачі.
Завдяки цим меблям ми зможемо організувати навчальні простори в усіх укриттях шкіл нашого міста. Діткам можна буде вчитися під час повітряної тривоги безпосередньо в укритті. Кременчуцькі діти відчують різницю перебування в укритті зі старими меблями, як це, на жаль, поки що є, і з тим, що нам надала датська сторона.
Даний конструктив допоможе проводити навчальний процес в самих сховищах. Можливо, це не всі уроки, а окремі, але кожна дитина матиме окрему парту. Вона повністю відповідає державним стандартам, стандартам нової української школи і повністю має санітарні всі допуски для використання.
Частину меблів уже встановили в навчальних закладах. Педагоги, школярі та вихованці дитсадків уже встигли оцінити зручність нових парт.
Дуже задоволені. От сьогодні, ви бачите, займається наша літня математична школа. Так як була повітряна тривога, то ми мали змогу не витрачати час на просто сидіння в укритті, а мали можливість проводити заняття. Тому вдячні всім, хто долучився до того, щоб наше навчання в ліцеї було корисним, змістовним і безпечним.
Нам завезли дуже зручні нові парти. Мені дуже подобається в них те, що можна їх регулювати під інші зріст. Мені дуже подобаються нові парти. Коли тривога, ми спускаємося сюди і набагато зручніше навчатися.
Дуже гарні, красиві і хороші меблі, парти, щоб ми дуже гарно вчилися.
За таку потрібну допомогу ми дякуємо нашим партнерам із Королівства Данії LEGO Foundation.
Хочу подякувати керівнику освітніх ініціатив The LEGO Foundation в Україні пані Оксані Ромі за цю важливу для міста Кременчука підтримку. Також особлива подяка директору освітніх ініціатив Майклу Сталю за підтримку ініціативи Кременчука по облаштуванню укриттів сучасними меблями. Завдяки The LEGO Foundation ми отримали комплекти для всіх укриттів і найближчим часом вони будуть уже встановлені в наших школах.
Уряд і народ Данії – це надійні партнери Кременчука, які вже не один раз надавали технічну та гуманітарну допомогу нашому місту. Особливо важливий внесок у співпрацю роблять посол Данії в Україні Олі Егберг Міккельсен та радник із фінансових питань посольства Коре Андреасена. Дякуємо за все, що робите для Кременчука. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.